І всім привіт, народ! Так, з вас підписка та вподобайка. Це гра Симулятор Країн. Попередній раз, коли я грав в цю гру, це було досить давно на цьому каналі, типу. І за цей час гра дуже оновилась, дуже багато чого пододавалось, тому погнали нова гра. Ну, типу, вона зараз від... ну, дуже сильно по-іншому відчувається. Так, е, та давайте знову сядемо за Україну, щоб показати вам ті ж механіки на тому ж проходженні. Ну, ось само це вікно тепер краще щось трохи виглядає. Та що, погнали просто за Україну стартанемо, стандартна агресивність, що, що... Я не хочу нічого міняти. Так, податки. Я, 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 я знайшов кращу тактику для себе грати в цю гру. Я ставлю тридцять відсотків податки, максимум освіта, максимум інфраструктура. Е, медицину просто прибираю, бо... Ну та, це п'ятсот тисяч населення в мене в рік буде зростати, якщо максимум витрати на, на медицину, але це великі витрати, я поки що... Я поки що до цього не готовий точно. Та що, чотири мільярди, нормально, стартуємо. Так, на мене на початку агресує Молдова, в наступному році вона буде намагатись мене захопити, але в мене, типу... Да, тут тепер е, по стандарту у всіх є трохи військ, типу, ось Польща, Словаччина, у всіх є трохи військ, трохи солдатиків. У чотириста чотири країни також навіть щось є. Так, і в нас щось є. Ми живі, ми здорові. Перше, що я хочу зробити, це через Shift побудувати десять військових заводів зі зброєю, один військовий завод авіації. І там вже будемо розширятись, погнали максимальну швидкість. Ой, давайте я себе підніму, щоб ви час бачили. Та тут тепер ще агресивність є. сто відсотків агресії равно мінус десять відсотків В В П на рік, тому треба з найменших країн починати розширятись, бо умовно захопити, якщо я захоплю зараз Польщу, зараз, ось, відкрию, а тут не нап-, коротше, не показано, але вона, ну, вона більше ніж, коротше, це буде прям дуже великий відсоток, бо в В В П в нас десять разів різниця, і агресії в нас буде десь, ну, під п'ятсот додаткової агресії, мінус п'ятдесят відсотків В В П на рік. Коротше, занадто сильні країни — це погана ідея захоплювати. Занадто сильні по відношенню до вас. Так, ну і давайте я зараз буду спамити звичайними військами, ось так. Бажано б ще виробництво флоту мати, але, але вже як є. Знову ж, Молдову можна не боятись, вони нам нічого не зроблять. Але армія, армія нехай потрохи створюється. Ой, Румунія, ти випадково... Ні, фе, все нормально. Румунія не агресує на Молдову. Так, є, єп, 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 єп. Погнали. десять відсотків агресивності, бачите? А ось якщо б я на Польщу пішов, в мене плюс чотириста вісімдесят чотири відсотки агресивності. Це було б дуже боляче. А так, десять відсотків, мінус один відсоток зростання В В П на рік, погнали. Зараз бій пройшов, швидко пройшов, у них не було толком армії. І тепер в маріонетках можна асиміль-, інтегрувати маріонеток за один мільярд, але воно того коштує, бо з наступного року маріонетка буде повторювати ваші параметри бюджету. Ну, це те, що підписано. Коротше, це дуже важливо, це дуже корисно. Бо ми тоді будемо більше. Зараз ми заробляємо всього тридцять мільйонів з Молдови. Витратили мільярд на їх асиміляцію, на інтеграцію, але воно того коштує. Знову ж, того коштує. О, Швейцарія все одно захопила Німеччину, але вона дуже сильно підбилась на це захоплення, в неї тепер флоту нема.
Ну, і зрозуміло, що для мене це нічого не каже. Типу, я ж я не захоплюю <laughs> навіть так. Давайте плюс сто армії. Теоретично, блін, я просто не знаю, хто на мене агресує, хто ні. По-хорошому, спочатку захоплювати тих, хто дає найменшу, найменший відсоток агресії. А з нашим розвитком найменший відсоток агресії зараз дає Білорусь, але плюс сорок сім відсотків агресії. Знову ж, агресія падає по відсотку на місяць. І насправді є сенс піти на Білорусь винести. М-м, у мене... Ну, погнали, так. В плані найближчі країни, які можна буде виносити, незрозуміло які. двадцять два Литва, тринадцять Латвія, але Латвію я не винесу поки що. Зараз мені тут додається ще армія. Блін, але, м- бачите, я в мінус один мільярд по В В П вже йду. Краще я не зроблю, бо типу у мене і так три і вісім відсотка зростання. Плюс бонусом півтора, але в мене податки великі. Я б теоретично міг податки зменшити і зростати більше. Ось так двадцять відсотків закинути. Але я б навіть в мінусі був з двадцятьма відсотками податки, але сім відсотків зростання В В П. М-м. Це було б дуже приємно. Окей. Блін, а я щось не бачу, скільки... М-м. Може на цей рік двадцять п'ять відсотків поставити податки? Все, і хоча б... Коротше, я не хочу сильно в мінусі по В В П йти. Хоча б в якомусь плюсі. На... У, шість мільярдів Білорусь інтеграція. Але воно того коштує. Бо, типу, бачите, я з... Я дуже сильно підняв прибуток з Молдови. А, ні, чи він ще не піднявся. Коротше, воно того коштує. Повірте мені, повірте мені. Та головне, щоб русня не вирішила на мене агресувати, бо це буде дуже неприємно. Ну, прям дуже. Блін, я ще зараз слабкий, всього двісті військ. Всі з усіма воюють потрохи. Це що тут? О, Чехія захопила Австрію. Боснія захопила Сербію, ага. Болгарія Македонію захопила. Туреччина Грузію захопила. О, і ще когось, здається. А, Туреччина Іран ще захопила. Діа. Давайте десять авіації. Мене вистачить? Мене вистачить на десять авіації. Прекрасно. Ой, в мене ж... О, бачите? чотири мільярди. Я заробляю чотири мільярди з маріонеток. І це в тому ж рахунку завдяки інтегрованій Білорусі. В тому ж рахунку. І в мене не падає В В П. Так, після авіації сотку армії. А там далі подивимось. О, Румунія. Блін, Румунія перемогла Болгарію, але теоретично тепер я можу перемогти Бул... Румунію. Я почекаю, почекаю. Я знову ж ні, краще... Після того, як я додав тут механіку агресії, то краще починати з тих, хто дає менше агресії. Бо знову ж, маріонетки також рахуються в плюс. Коротше, коли рахується, скільки агресії додається, сила маріонеток також важлива. Так, ти, ти на фінів? Нормально. Ти мені дасиш менше агресії, тому погнали. чотирнадцять, я зараз швидко винесемо, бо в них авіації нема. І тебе плюс, бачите, дало, до цього давало більше двадцяти агресії, тепер дає всього дев'ятнадцять агресії. Все, виносимо. Є. Так, і вас три цілих сім мільярди на Латвію, на Литву шість і два мільярди треба. Упс, у мене нема шість і два мільярди на це.
Гроші, гроші, потрібні гроші. Знову ж, інтегрувати важливо, бо з інтеграцією більше грошей отримую. Так ніхто ж на... Ти на Литву агрився. Вона зараз Польща в мене відіб'є Литву. Угу. Бо вони... Коротше, треба було бути уважніше в цьому плані. Ну, слухайте, якраз... Ой, а що я сюди тикнув? Я не хотів. Давайте тридцять відсотків податки. Ні, все, на мене агресує ось це лайно. А може хтось? Хтось на Русню, Казахстан? Але в тебе сил, звісно. Ні, ну я не хочу так, я так не хочу. Ех, вони тільки в наступному році нападуть, скоріш за все. двадцять ка, шістнадцять ка. Клята русня. У нас двісті мільярдів ПВП на всіх. Навіть якщо набрати кредитів на всю суму. Мене ще Польща винесла, я по нулям. Прям викликати я не встигну. Mm. Да, я забув, мені не дадуть більше. Так, а прям купувати? Блін, прям дуже дорого купувати. Хоча, та блін, м-м, я не витягну. Я ніяк не витягну. Та це ж, коротше, тут просто прикол в тому, що має пощастити ще. З ось цим приколом у вигляді русні. Ну та, це просто пощастить, не пощастить, а враховуючи те, що типу чим ширше ти розширяєшся, тим більше йдеш вгору. Е, за що ви так зі мною? Я не хочу програвати зараз. А кредити... Що логічно, кредити обмежені, не можна нескінченно брати кредитів. У мене всього тисяча зараз військ. Що б я не робив, що я зараз максимум тебе візьму. Ще флот, ну типу, хоча б виробництво флоту взяти. Але від цього великого сенсу зараз не буде. Ще трохи армії. Можна найманцями понабрати, а я? Та блін, який сенс? Ще чисто, щоб флот повбивати. Блін, проблема в тому, що вони до цього також з більш-менш слабкими воювали і одразу на мене пішли. Це, коротше, просто не пощастило з ось цим агром. Це дуже сильно, коротше, не пощастило, не пощастило, коли ти за Україну граєш. Бо так само, якщо Польща заагрилась, нам було б дуже складно. Ну, я дуже агресивно розширявся, Польща вбила, типу, Польща вбила всі мої війська, коли Литву захоплювала. Сам винен, я сам винен, окей, я згоден, згоден. Ну, в якомусь сенсі сам винен. О, Угорщина на Словенію атакує. Румунія на Грецію. А, Румунія програла Греції. Ой, це цікаво. Теоретично можна було б їх ви... Ой, сто тридцять агресії, нащо? Просто щоб агресію додати. Да, ось Русня вона Білорусь відхопила. Ну і знову ж вони будуть агресувати. Це і, як і в житті, Русня ніколи не відчепиться. Поки ми живі. Блін, це прям якось несправедливо. Польща, мене зрадила Польща. Я не витягну. Ну, типу, я боргами не зможу набратись. Нечесно. Нечесно. Справді змусити їх самовбити флот? Давай три флоту візьму, просто щоб вони самовбились. Флотом. Хоча б флотом.
Блін, я ще м, війська зробив маленькими угрупуваннями викликати. Пандемія, ага, ага. Вам в плюсі по В В П. Або агресія впала. Спала трохи. Ну, слухайте, в нас власного В В П дев'яносто один мільярд. Ми б могли б швидше відновлюватись. Блін, справді щось якось. Це просто не пощастило нам в цій катці. А зараз Русня захопить. Так, угу, Латвію захопили. Я лишився без сил знову. Хоча я їх потріпав, бачите, в них флоту вже майже нема. Але прям зупинити. Знову ж, просто не пощастило. Я, звісно, спробую їх флот весь вибити. Так ти з ким? А, ти на Чехію. Нормально, вони зараз Чехію трохи винесуть, поляки, але не, не на тих агресуєте. Не на тих. Хтось на русню агресує, ти? Ти. Норвежці. Вони занадто слабкі. Ви казахи на русню. М, вони не підуть на русню також недостатньо сильні. Ви? Ви на Індію. Південна Корея на Китай. Японія на Пакистан. Та блін, я буду плакати. Криза в Бразилії, та байдуже. Ой, Русня Молдову захопила, все в наступному році. І це просто всі гроші на, на звичайні війська. Та-та. Ну, буває, буває, сам винен, я занадто агресивно розширявся і так далі. Треба розширятись в бік слабших країн. Ну та все. Вас захопили, ну дякую, дякую. Ну, блін, але ось після останніх оновлень гра стала, насправді кажучи, куди краще і куди цікавіше. На момент виходу цього відео Симулятор країн вже вийде з дочасного доступу і буде зі знижкою. Тому переходіть по посиланню в описі, можете навіть брати комплект з усіма D L C. Я би був дуже вдячний. Ну або просто взяти саму гру зі знижкою, бо буде знижка, знову ж, в момент виходу цього відео знижка, і гра вийшла з дочасного доступу. Бо вона, ну коротше, вона вже відчувається куди краще, ніж на релізі. Тому посилання в описі, і навіть якщо у вас немає можливості придбати, якщо ви додасте її до бажаного, це вже мене неймовірно підтримує. Так само ви можете тикнути ось тут на розробника Almost Game і побачити всі інші мої ігри, особливо побачити War Factory. Це гра, яку, якщо ви додасте до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Їй ще півроку в розробці, але вона вже виглядає прекрасно і буде ще краще виглядати. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!